Всім привіт! Сьогодні я завітав до наших друзів, яким компанія Cyborg Studio робила сайт. Це копіцентр «Печатня» на Разумовській 58. Давайте зайдемо та поспілкуємось з ребятами. Доброго дня!
2,05 на 200.
Привіт!
Привіт. Що ти там?
Хотів спитати вас, як те, що ми зробили вам сайт, повлияло на вашу роботу?
Ну, взагалі-то я тут працюю оператором, але знаю, що замовлень стало більше, і також у нас є TikTok, Instagram, який ми ведемо, там додаються замовлення. Це взагалі зручна така річ, там, де можна передивитися увесь каталог, тому що навіть відео, які ми людям показуємо, не завжди зручно, вони просто лістають і, ну, навіть не всі його бачать. А так дуже зрозуміло, що, наприклад, я можу прийти і чарки, дивитися чарки. Зайти на сайт і подивитися, які види чарок у нас є, яким надписи ми робили, ми все це там фотографуємо і викладаємо. Там вся інформація. Ну, зараз, в 21 рік, коли у нас соціальні мережі в такому дуже актуальному ритмі йдуть, то сайт прям дуже класно допоміг в тому, щоб ще більше це розвинути, і у нас додалося ще більше клієнтів. Тому дякую за вашу роботу, нам сподобалось. І ось дівчата всі працюють, всі при роботі.
Все, дякую, гарного дня.
До побачення!